Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини. Підсумки тижня Житомирщини. У Житомирі відкрили виставку традиційного та осучасненого національного вбрання «Український світоустрій». У Гнатюк арт-центрі у Житомирі відкрили виставку традиційного та осучасненого національного вбрання «Український світоустрій», пише Суспільне Житомир. На виставці представлені творчі роботи викладачів та студентів коледжу, а також автентичні витвори з музею старожитностей ЖДУ імені Івана Франка, музею українського рушника Андрушівської громади, Житомирського обласного краєзнавчого музею, бібліотеки філії села Троянів Новогуйвинської громади та Обухівського народного мистецького центру. В Житомирі визначили 55 родин, які отримують житло в модульних будинках для ВПО, пише Суспільне Житомир. На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради затвердили список родин, які отримують житло в модульних будинках для ВПО на території села Вереси. Також рішенням виконкому модульним будинкам присвоєні номери від 1 до 56. 56 модульних будинків побудовані на території Житомирської громади в селі Вереси. Будівництво будинків було передбачено меморандумом про партнерство, укладеним 25 серпня 2022 року між Товариством Червоного Хреста України, Житомирською обласною військовою адміністрацією та Житомирською міською радою. Житомирська міська рада виділила ділянку землі, зробила мережі водопостачання і електропостачання, каналізацію, зовнішнє освітлення, фундаменти під модульні будинки і благоустрій території. Товариство Червоного Хреста України повністю профінансувало встановлення 56 модульних будинків та їх повне обладнання. Члени виконкому затвердили список осіб, яким надається дозвіл на проживання у тимчасових модульних будинках. Із 55 родин, зокрема 24 сім'ї – це родини військовослужбовців з числа ВПО, які брали або наразі беруть участь у захисті України. Дві сім'ї житомиряни, у яких зруйноване житло внаслідок воєнних дій. Одна родина, яка зазнала повторного внутрішнього переміщення. 18 родин, які виховують від однієї до трьох і більше дітей. 11 сімей, у складі яких є люди, що втратили працездатність. Дві сім'ї з людьми пенсійного віку. Оновлений центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю розпочав роботу у Звягелі на Житомирщині. У Звягелі в новому приміщенні розпочав роботу центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. У будівлі колишньої аптеки площею 1000 квадратних метрів зробили ремонт вартістю 6 мільйонів 660 тисяч гривень.
В центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю планують зробити відділення з денним перебуванням. Раніше центр комплексної реабілітації розташовувався в маленькому приміщенні, де не було можливості надавати послуги всім дітям, які мають проходити реабілітаційні курси. У Житомирі на Замковій горі висадили бузкову алею вдячності, повідомляє інформаційно-аналітичне видання «Таймс.ЗТ». В Житомирі на оглядовому майданчику Замкової гори кілька десятків переселенців, що знайшли прихисток в Житомирі, висадили бузкову алею вдячності. Ініціатором проєкту виступила ГО «Волонтерський штаб Житомира» разом з Координаційною радою з питань ВПО при Житомирській міськраді. Акцію профінансували з місцевого бюджету після того, як вона отримала загальне визнання на конкурсі соціальних проєктів. Фахівці Зеленбуду допомогли з вибором рослин та технологією висадки. І вже наступної весни в Житомирі з'явиться ще одна квітуча фотолокація з гарним краєвидом. На Житомирщині запустили котельню, що працюватиме на відходах від обробки гречки. Житомирська агрофірма впроваджує інноваційне рішення для опалення, використовуючи відходи гречаної крупи. Про це заявив голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко, пише інформаційний ресурс «Еспресо». Агрофірма «Відродження» в Любарській громаді, де зараз триває реалізація першої черги амбітного інвестиційного проєкту вартістю близько 800 мільйонів гривень, перейшла на нетрадиційне паливо для опалення свого виробництва. Котельня підприємства тепер працює на відходах, що утворюються після обробки гречаної крупи. Крім того, агрофірма активно залучає державну підтримку, беручи участь у програмі часткового відшкодування інвестицій в закупівлю обладнання та розробляючи проєкт для участі у програмі будівництва газопоршневих станцій. Спортсмени Житомирщини здобули 12 нагород на чемпіонаті України з українського рукопашу «Спас». Як повідомляє управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту ОВА, спортсмени Житомирщини здобули 12 нагород на чемпіонаті України з українського рукопашу «Спас» серед юніорів та дорослих. Спортивний захід відбувся в місті Луцьк. Для участі у змаганні державного рівня із Поліського краю завітали 14 учасників, які змагалися у розділах «Тягни бука» та «Лава на лаву». Житомирські веслувальники у складі української команди здобули золото та бронзу на чемпіонаті світу з драгонботу. Житомирські спортсмени у складі української команди веслувальників здобули золото та бронзу на чемпіонаті світу з драгонботу у Філіппінах.
Про це повідомила прес-служба Житомирської міськради. Змагання 2024 ICF Dragon Boat World Championships проходили з 30 жовтня по 4 листопада в філіппінському місті Пуерто-Принцеса. На світову арену вийшла українська збірна, представляючи країну у двох категоріях – Seniors та Masters 50+. Команда з України повертається додому зі здобутками, серед яких 3 золоті комплекти медалей і 1 бронзовий. Ці змагання відбуваються один раз на 4 роки і об'єднують найкращих спортсменів з усієї планети. Житомирський ФК «Полісся» обіграв «Кривбас» і вийшов у чвертьфіналу Кубку України з футболу. В рамках 1/8 фіналу Кубку України з футболу сезону 2024-2025 футбольний клуб «Полісся» вдома обіграв криворізький «Кривбас» з рахунком 2-1. За результатами зустрічі «Полісся» виходить до чвертьфіналу Кубку. Гра проходила в центральному міському стадіоні в Житомирі. Перед початком матчу в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги «Полісся» перебувала на третій сходинці, «Кривбас» на п'ятій позиції. «Полісся» останні два свої поєдинки зіграло в нічию, «Кривбас» мав дві перемоги. В попередньому сезоні обидві команди завоювали путівки до Єврокубків. Матч завершився перемогою «Полісся» з рахунком 2-1. Таким чином, «Полісся» проходить в 1/4 фіналу Кубку України сезону 2024-2025 і продовжує боротьбу за кубок. А ще більше цікавих футбольних новин ви можете побачити у програмі «Футбольний тиждень» мого колеги Дмитра Драгунова, яка виходить щовівторка о 21:40. Приємного перегляду!